Народна казка «Лисиця на полюванні». Жив колись лев, а при ньому лисиця. Лев завжди ходив на полювання, а лисиця поїдала залишки здобичі. І хоч вона була сита й гладка, але, однак, у глибині душі заздрила господаревій силі та вправності. А одного разу таки не витримала і сказала: «О, славетний богатирю, ви такий спритний мисливець! Чи не навчили б і мене свого ремесла, аби я не вершталась марно лісом, а полювала, як ви?» «Що ж, коли хочеш вчитися, придивляйся, як я це роблю», – відказав лев і узяв лисицю з собою на полювання. Коли вони встали на пагорбі, лев сказав: «Поглянь-но, чи не видно якої живності?» Лисиця вибралася на самий вершочок горба, роззирнулася, розвернулася довкола і сповістила: «Бачу табун кобил з лошатами. О, тут ми й пополюємо», – зрадів лев і почав готуватися до нападу. «Які в мене очі?» – спитав у лисиці. «Червоні, червоні», – відказала та. «Яка в мене грива?» – спитав знову. «Настурбучена», – відповіла лисиця. «А хвіст мій тугий? Тугий, немов канчук». Лев схопився з місця, кинувся до табуна, підім'яв під ноги лоша й роздер його. Лисиця тільки облизалася. «Ну, бачила?» – спитав лев. «Еге, бачила», – відказала йому. «Не така то вже й складна річ оте полювання». Наступного дня відпросилася вона в лева й сама подалася полювати. Іде собі, іде, а назустріч їй зайчик. «О, ходи-но послужиш мені на полюванні, – каже йому, – а здобич удвох їстимемо».
Як би то так було? Я вже третій день ні рісочки в роті не маю, мовив зайчик і побіг за лисицею. Дійшли вони до того самого пагорба, де вчора полював лев. Лисиця спинилася і каже: А вибіжи-но, зайцю, на вершечок та глянь, чи не видно якої живності. Вибрався заєць на пагорб, зирк туди, зирк сюди, та й каже: Бачу табун кобил з лошатами. Лисиця стала готуватися до нападу. Ану глянь-но, очі мої, червоні чи ні? Ні, не червоні, відповів заєць. Кажи, що ж червоні, гримнула на нього лисиця. Ой, червоні, червоні, відказав мимохідь заєць. Тепер глянь, яка шерсть у мене на шиї. Та така, як і була, мовив заєць. Кажи, що насторбочена, мов дріт, гримнула знову. Насторбочилася, мов дріт, повторив заєць. А хвіст мій тугий? Спитала. Ні, висить, як і висів. Кажи, що тугий, немов канчук, зарепетувала лисиця й побігла до лошати. Та кобила одразу помітила її і так лигнула копитом, що тій аж голова тріснула, а очі запливли кров'ю. О, отепер очі в тебе почервоніли, сказав заєць. Лисиця, конаючи, роззявила широко рота і ледве дихала. Шерсть у неї на шиї стала сторч. І шерсть уже настовбурчилася, мовив зайчик. Лисиця сконала, так і не навчившись лев'ячого ремесла.